А як щодо англійської, яка надихає досліджувати світ? В нашому клубі вивчення мови – це завжди пригода. Я Лілія Зінкевич, засновниця онлайн-школи Edling, і запрошую вас у подорож до Єгипту. Звісно, англійською. Ми не зубримо слова, ми бронюємо готелі, складаємо маршрути, говоримо, дискутуємо, відкриваємо нове. Все у форматі живого спілкування. Єгипетський музей – справжні мумії, реліквії часів фараонів і таємниці давнини. Каїрська цитадель – величезна фортеця на пагорбі, що відкриває краєвиди старовинного міста. Базар Хан Ель-Халілі – спеції, сувеніри, кольори та аромати Сходу. Некрополь Гізи, піраміди, сфінкс, гробниці фараонів і скарби, які захоплюють уяву. Це і є наш 3D-клуб англійської мови. 12 країн, 12 тем, море емоцій і справжня мовна практика. Залишайте заявку на участь у клубі за посиланням під цим відео.